Зараз ми з вами напишемо райдужну рибку. У мене є ось такий яскравий рожевий, фіолетовий. І починаємо працювати вже в іншому напрямку. Тут ми робили луску, починаючи від хвостової частини, а тут ми зробимо навпаки, в цей бік луску. Плавунці в нас будуть червоні, губки червоні, а луска буде ось такою яскравою рожевою. Теж, ви бачите, я набираю на пальчик. Пальчик в мене без манікюру, щоб він не заважав. Подивіться, набрали фарбочку, видавили і простягнули вже без фарби. Підсихати буде довго цей клей, але подивіться, яка чудова фактура виходить, коли ми робимо пальчиковий розпис. Пропускаємо місце на плавунець і робимо, не виходячи за краєчки, зробимо таку луску. Далі в нас є фіолетова фарба, темніша за рожеву. Набираємо тон поступово від світлого, далі робимо темним. І теж видавили, і до кінця хвоста простягнули, видавлюємо, протягуємо і так по колу. Бачите, як іде форма рибки, так ідуть форми мазків. Тепер наша рибка підсихає, а ми зробимо з вами їжачка морського. Подивіться, на цьому місці я видавлюю за допомогою піпетки, вертикально ставлю піпетку і роблю ось такі кружечки. Піпетку я натягнула майже до кінця на оцю скляну частину. Кожен раз макаю фарбочку і ставлю 2-3 вертикальних кружечка. Так до кінця нашого зображення робимо, до кута ось цього набираємо поступово форму цього їжачка. Кожна плямка в мене окремо, я не змішую їх, десь міліметр. Не дуже велика відстань, але є трішечки. Від кульки до кульки, бачите, 1 міліметр десь в мене залишається. І так поступово ми набираємо форму нашого їжачка морського. Можна його зробити зеленим, але мені подобається фіолетовий колір. І тепер можна взяти сірничок, зубочистку.
І робимо або зернятком, або робимо ось такі голочки. Бо їжачок — це колюче створіння. І ось таким чином ми робимо голочки. Тепер ми можемо зробити камінці, ми можемо зробити якісь то інші елементи, зелену травичку можна зробити і якось то прикрасити наше морське дно.